І всім привіт! І сьогодні ви завітали на мій канал Стар. Сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт, але на звичайній, також на комп'ютері. І це Майнкрафт стратегія. Це мод на Майнкрафт стратегію. Я його шукав в інтернеті. Я знайшов ще один, але він не працював. Але цей уже точно працює. Бо ви вже бачите у себе на екранах це. Окей. Значить, тут я не знаю, яка тут ціль, але тут можна вибирати. Ось у нас є класика. Ну, класичний досить РТС. Бігає, якийсь beginner. Все складніші ночі, самостійно або з союзниками. Вай, клас. <laughs> Я думаю, можна класику. Я навіть не знаю. Мене більше цікавить інші ось війти селяни. О, ну, на біги. Не на новачок. Пісочниця. Ти що я нажав? Окей, увійти з гру за селянин. Давай. Окей. Все, речі. Ну, конечно. Не понял. А що класик? Окей, що мені делать? У мене є три селянина. І мені треба. Ось у мене є ресурс. І що далі? Я біля води їх заспавнив. Ага. Можна атакувати все. Ну, я думаю, нам зараз треба збирати, я думаю, ресурси. Їжа. А ну, йоме, Рута, давай, збирай. Швидше. Окей, так, другий селянин. Ти будеш збирати їжу. Да. А ти. Ще є професії. Ну, ще руда. Або, а що нічого. Давай дерево. Все, давай, поїхали. Вау, ти не быстро. Йоу-йоу. Он. А чого цей нічого не робить? Що у нього професії нема? Я ж йому дав. Короче, йди давай копай руду. Чи куди ти? Він нічого не хоче робити. А як так? Баран. Ну, не знаю, що ще підібрав.
Опа. Давай, пішов. Так, це пішов уходиться. Ну, так я і буду заробляти їжі. Не ходить. Ну, руда. А ні, ну ладно, хай буде дерево добувати. Хоча б якийсь толк з нього буде. Поки я оставлю. Ага, а то що в мене за кнопка з'явилась? Ну ладно. Це зараз не дуже важливо. Зараз можна навіть сказати, не на часі. Бездіяльні, ага. У нас давай, ну, руда. Ля, ну, блін. Ну, що, бездіяльний. Та ладно, і ти щось роби, хоча б їжу там добувай. Ти там, ти брате, побратиме, все, давай. Пішов на корову. Опа, побіг. Ну, непогано. А тебе куди послати? Ну, ти нас дерево добуваєш, чи що ти нас робиш? Блін, я забуваю, тупо, я їх тупо забираю, забуваю, як вони, ну, що вони роблять. Ага, це чат. Ну, клас. І... Ох. Ну, кстати, якщо ви хочете телеграм-канал, бо я буду вже знімати Майнкрафт, а моди я ж не буду просто вам їх так казати, тому якщо з'явиться 100 підписників, тому я створю телеграм-канал, туди буду викладати моди, з якими граю. Також буду, ну, поки що там максимум будуть моди. Але поки я не буду 100 підписників, я нічого не буду робити. Але моди я буду записувати. Ну, все ж таки. Ви ж хочете пограти з цими модами? Тут, я так розумію, можна не одному грати. А ну. Наче послав на корову, наче не послав. Короче, капець. У мене аж три бездіяльні, не поняв. Ну все, давай дерево роби. Ти наш мисливець. Типа маєш. Що ти будеш робити? Битися будеш чи що? Ну, ти щось роби. Мабуть, я не тільки ну, скину. Та ресурси. А як мені скинути ресурси? Сховище, припаси, надо дерево. То в мене є дерево. What? Ладно, йди одно дерево добу. Повне скидання ресурсів першим. Що першим? То що?
Да. А, да, понял. Значить, в них два заповнені інвентарі, да? Ну, вони мало вмістили, правда. Не то, що там ми. А де цей? Ось що селянин. То нього мало дерева. В іншому ось дерево і поїхав. Давай, ось. Давай, щоб не дуже високо. Десь. То блін, давай ось сюди поїхав. Давай ось сюди, щоб трішки нижче. Все, пішов рубати. Молодець. Тільки мені буде хватить дерева, я так розумію, у мене ця штука відкриється. І я зможу побудувати будинок. Це склад. Я щось уже можу побудувати. Ну що я. Не знаю. Це можна буде прочитати. Ось зараз мені нічого не потрібно. Мені потрібен склад. Блін. Він, типа, добуває дерево. Типа, і що з того? Ну, типа, ця штука не відкривається. Ага. 3 хвилини до ночі. Ой, то сьогодні ми ще й вночі пограємо. Клас. Ой. Кам'яний малек. Звісно, непогано. Я думаю, деякі ж. Ось ратуша. Хорошо, куди я тебе можу поставити, а? О, давай. Все, що? Опа! Нічого так. Аж і все? Алло. А я нажав, щоб хтось його строїв. Допоможіть. Чи що? Я не понимаю. Да, ось. Іди далі рубай дерево. Та чого ти нікуди не йдеш? Все, йди дорубай. <laughs> Ну, все, йди рубай дерево. Давай, пішов. Все, побіг рубати дерево. Ну, а ця хто буде робити, а? Ну, давай, працюй. О! Пішло. А, це мисливець ще й працює. А, я не винуватий. Все, працюють, працюють. І всі рубає дерево. Я так зрозумів, що ти позначаєш блок, і він ламає його. І далі що він робить? Це, мабуть. Це пропадає листво чи появляється? Пропадає, да, ну бачите, пропадає. Тож до чого він? До те, що він то.
То, типа, зламав той блок, який я йому позначив, а цей. А він ламав тільки його. А я так розумію, ну, далі треба позначати ще які блоки, що він треба зламати. Типа він все дерево зразу не ламає. Цікаво, звісно, закономірність. Ну, окей. Ой. Я в минулому відео казав, що я підготував Майнкрафт. Якщо чесно, я підготовував і War Machines, ну, ту гру залізною людиною. Але я вирішив зробити все-таки Майнкрафт, тому ось. Так. Ну, вже вечоріє, як ви бачите. І це трошки плохо, бо я так розумію, тут треба ще вберегтися, тут же будуть звичайні Майнкрафт моби там. От хто опасні жителі? Зомбі. Я не знаю, хто може ще ну, типу, пауки, скелети, типу, це така місія, як кріпери, дивіться. Вони ж нападають саме на гравця. Але щоб на жителя. Ну, я знаю, що максимум на жителя нападають. Ну, що може відьма, але щоб такого більш реально вночі, то це зомбі. Ну, що, допустимо, зомбі, там скелети, ну, таке ще нападають на голема. Ну, тут голема тут немає. Тому я не знаю. Ну, вже ніч, походу. І ніч то точно. Ну, а тепер бачите, скільки мені доступно? Бо склад у нас вже є, і тепер. Ва. Де він? Багато ми сьогодні, мабуть, побудуємо. Ні, просто треба було ще роздуплитися на початку, що робить, а що робить. А тепер ти розумієш, як справжній стратег. Ви що, ви розумієте? Я не знаю, я ще раз почитаю, там, яка мета, допустимо, селянинів. Ну, не знаю. Бо там ще є не тільки селяни, там ще є класику я не знаю, ну класику, це класика, не знаю. Там є ще монстри. Ось вже буде цікаво. Є ще піглін, я так розумію, це ми. Ну, в піглінів я там ще бачив, це їхня, мабуть, мета, це дістатися, типу, до поселення. Мабуть, це воно якось все зв'язано. Не знаю. Ну, я буду якийсь дім. Я так розумію, в ньому можна буде спати. Ну, бо є наче три ліжка, чи три. Це робітники, мабуть. Ну, а що поспати, як? Чому спати не можна? Ну, хоча дивись, якщо в тебе 10 робітників, тобі треба їх зразу всіх положити спати, а якщо і більше? Ну да.
Мабуть, ніч треба переждати. Я ж її на такому місці побудував, що я не знаю, чи вони взагалі зайдуть в цю хату. Чи треба туди заходити, чи ні. Ну, хто зна. Це ковальня, це тут ось дубовий міст, кам'яний маяк. Ну, коротше, тут багато чого я можу побудувати. То поки що так йдемо. Бо мені ще ой-ой-ой, як багато що відкривати. А то що таке? Блін. Там якась штука була. Не знаю, може, це в мене, коли я озвучую, ну, така штука вилізла. Може, у вас все нормально, не знаю. Ну, що можу сказати? Нічого. Ось. Ой, і цей. Дякую те, що я зміг зробити це таке відео. Тільки вже не на телефоні, а на комп'ютері, особливо ще й в Майнкрафт. Майнкрафт я вже давно гуляю. Може, десь рік або півроку. Щось таке. Кстати, а ви не забувайте підписуватись на мій канал і писати коментарі. Це треба було робити авансом ще на початку відео. Ну, моя стратегія зараз в стратегії. Що? Моя стратегія в стратегії це те, що ну, я думаю, що ви догадуєтеся, що треба поставити лайк на початку ще відео. Але якщо ти досі цього не зробив, то постав, ну, хоча б зараз. Ну, ти вже і так майже все відео продивився. Ти ба, я тут знімаю стратегію. Ой, ну, якщо чесно, трохи хвилююсь, бо я цей. Я гуляв з модами, але стратегію я спеціально її зняв, бо я не шарю. Може, хтось знає цей мод, хтось з ним може грав. Ну, може, щось таке, я не знаю, я не екстрасенс, я там не знаю. І, ну, напишіть в коментарях. Або, допустим, напишіть не тільки, якщо ви знаєте, або предположення, що мені краще далі зробити. Ну, або можете просто пограти з цим модом. Бо я чисто на зйомках з ним граю. А можете. Там можна швидко розвитися. Це просто я. <laughs> Ладно, я пошутив. Просто я ще роздуплююсь. А ви вже подивились моє відео, ви набрались інформації, вже можете це зробити швидше за мене. Окей, все, корову ліквідували. Це хорошо у нас. Так, і тепер можна пшенична ферма. Ё-моё, а то що то забуло за мною? Ну, давайте ще. Біля ратуші. Да-да, я запам'ятав їхні назви. Блін, як тут складно.
Так, ні, ну чуєте, от мені дуже подобається ще от розробники цього моду. Кстати, у мене з'явився дерев'яний міст. Пам'ятаєте, в мене раніше воно було заблоковане. Це означає, що цей мод ще йде, ну, поступово. Типу поступово все розблоковується. Так само, як і було зі складом. Те, що я міг, мені спочатку треба було, кажеться, побудувати ратушу, а після того вже і попіару. Добре. І всім пока!